Впродовж доби двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по восьми районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять і три розвідувальні дрони, два «Орлан-десять» та один «Суперкам» рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ Збройних сил України завдано ураження по одному пункту управління, двох районах зосередження особового складу, одному складу боєприпасів, одному засобу протиповітряної оборони, одному району зосередження озброєння і військової техніки рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Повідомляють, що днями, внаслідок ракетного удару по командному пункту рашистів у тимчасово окупованому Бахмуті, щонайменше вісім песиголовців з числа рашистської офіцерні перетворилися на хороших росіян. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Тюмень вирує найсильніша з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року повінь. Річка Ішим вийшла з берегів та затоплює населені пункти. В ГАУ Курган також продовжується катастрофічна повінь, йде масова евакуація населення. Кажуть, селище міського типу Тьоткіно в ГАУ Курськ нібито потрапило під обстріл. Десятки непізнаних безпілотників атакували ГАУ Белгород, ГАУ Брянськ, ГАУ Курськ, ГАУ Тула, ГАУ Смоленськ, ГАУ Рязань, ГАУ Калуга та Ближнє Замкаддя. Ціллю масштабної атаки була енергетична інфраструктура, яка живить об'єкти рашистського військово-промислового комплексу. Уражено щонайменше три електропідстанції та база зберігання пального, де зайнялися потужні пожежі. Світ виступає проти рашистської агресії. Палата представників США, Нижня палата Конгресу США, прийняла законопроект про використання заморожених активів Р Ф для допомоги Україні. Також конгресмени проголосували за пакет допомоги у понад шістдесят мільярдів доларів для України у дві тисячі двадцять четвертому році. Наразі ці законопроекти має розглянути Сенат США, Верхня палата Конгресу США і потім підписати президент США Джо Байден.